Це команда тих, хто захистить і на полі бою, і на стадіоні. Це команда тих, хто вже досяг перемоги. Бо ви перемогли, ви перемогли вже ворога, ви вже перемогли рутину, ви вже перемогли а, випробування, які надіслало вам додаткове життя, ви перемогли біль, ви перемогли відчай. Тому ви вже є сьогодні, кожен з вас є переможцем. Я вам дякую за цю силу, з якою ви прийшли сьогодні на ці змагання. Ми всі вас любимо, ми всі в вас віримо, ми всі вами пишаємося. Тому кожному окремо і всім разом зичу успіху, зичу того, щоби нам вдалося потім достойно представити Україну і на іграх нескорених, на Invictus Games у Торонто. І ми переконані, що це буде прекрасний, сильний і впевнений дебют нашої команди. І е, хочу подякувати також насамперед вашим близьким, е, завдяки зусиллям яких, я переконана, ви теж є тут. Хочу подякувати безпосередньо Міністерству оборони і кожному окремо е, співробітнику і військовому, і цивільному, хто зробив максимально для того, щоб ці ігри сьогодні відбувалися, щоб ми пройшли ці всі початкові етапи. Подякувати всім волонтерам і представникам громадських організацій, які брали участь у підготовці а, цієї можливості. Хочу подякувати так само а, всім іншим представникам різних інших міністерств, представникам уряду, вищого керівництва країни за те, що ми змогли об'єднатися і реально рухатися до цієї мети, яку ми для себе поставили. Тому з Богом, успіху, перемог і слава Україні!
Слава.